Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання Wall Street Journal повідомило, що Міністерство оборони Сполучених Штатів збирається дати операції допомоги в Україні спеціальну назву і призначити командуючого цієї операції, який буде координувати всю військову допомогу Україні і також навчання українських військових у Сполучених Штатах. Таким чином, можна сказати, що американська допомога Україні виходить на новий рівень, на рівень організованої, структурованої операції, на меті якої допомогти українській державі дати опір російській агресії, звільнити свої території і встановити мир на всій українській землі. Очевидно, що рішення Міністерства оборони Сполучених Штатів – це результат тих перемовин, які постійно відбуваються між американським і українським керівництвом, починаючи від діалогу президентів Володимира Зеленського і Джозефа Байдена, і, звичайно ж, продовжуючи консультаціями на рівні міністрів і радників президентів. І це ще раз нагадує, що навряд чи Російській Федерації потрібно сподіватися на втому цивілізованого світу від України. До речі, ця втома є, можна сказати, головною ставкою Кремля після того, як стало очевидним, що бліцкріг Володимира Путіна провалився і Київ за три дні – це вже такий мем, який доводить безпорадність російських збройних сил і деградацію російської аналітики. А навіть те завдання, яке російський президент поставив перед своїми військовими, опанувати всю територію Донецької і Луганської областей, також не виконується тими темпами, на які розраховував Володимир Путін. До так званого єдиного дня голосування, під час якого російські окупанти хотіли провести референдуми на території Луганської, Донецької, Херсонської і Запорізької областей України щодо приєднання цих українських регіонів до Російської Федерації, залишилося усього кілька тижнів. А зараз не може йти і мови про те, що російські війська вийшли на адміністративні кордони всіх цих регіонів, які є першими серед амбіцій Володимира Путіна щодо окупації українських земель. Ну і таким чином залишається розраховувати на Інші компоненти, які, на думку російського диктатора, можуть призвести до успіху у так званій спеціальній операції проти України. Один з таких компонентів – це енергетичний шантаж. І недаремно стало відомо, що сьогодні окупанти відключили Запорізьку АЕС від подачі енергії в бік української енергосистеми. І, звичайно, ще одна важлива частина енергетичного шантажу – це намагання створити серйозні проблеми для західних країн шляхом недопостачання російського газу по газогону «Північний потік один». Так, щоб в Європі була холодна зима і щоб європейці самі спонукали українців до пошуку компромісів з Росією. Ну і також практично із цим енергетичним шантажом сполучується ідея західної втоми від України і від російсько-української війни. Ну, ця втома, звичайно, може бути пов'язана і з холодною зимою, а може бути пов'язана і з тим, що війна затягується і потрібно шукати якихось шляхів, які б допомогли її закінчити на російських, саме на російських умовах. І те, як поводять себе Сполучені Штати, якраз і засвідчує, що про втому говорити не доводиться, що втома навряд чи відбудеться найближчими місяцями, тому що замість втоми, навпаки, з'являється інституціювання цієї американської допомоги Україні, яка продовжується вже кілька місяців поспіль в абсолютно інших масштабах, ніж це було до великого нападу Володимира Путіна на нашу країну. Ну і тут потрібно усвідомити досить прості речі. По-перше, треба чітко розуміти, що ситуація, яка пов'язана із готовністю Сполучених Штатів і Великої Британії допомагати Україні і не думати про російський шантаж, відрізняється від ситуації, в якій знаходяться країни Європейського Союзу. Дійсно, серед країн Європейського Союзу чимало держав, які знаходяться в енергетичній залежності від Москви. Чимало держав, де діють відверто проросійські політики, які десятиріччями домовляються з Володимиром Путіним та іншими кремлівськими шахраями про спільні дії, використовують будь-яку можливість, щоб нагадати про необхідність так званого конструктивного діалогу з Москвою. Також є абсолютно очевидним той варіант, що Сполучені Штати і Велика Британія не дуже готові поступатися Росії і у зв'язку з якимись газогонами, тому що ці країни попереджували про те, що буде у зв'язку з посиленням енергетичної залежності європейських країн від Російської Федерації. Так, до них не дослухалися і тепер пожинають плоди своєї недалекоглядної політики. Однак у Вашингтоні і Лондоні не дуже розуміють, чому вони мають погоджуватися з Москвою, коли не залежать від російської енергетики як такої. І тут, звісно, в цій ситуації Можна абсолютно чітко говорити, що втоми від України не буде, принаймні у головних союзників Києва в боротьбі з російською навалою, у Сполучених Штатів і Великої Британії. І навіть якщо в деяких європейських країнах будуть намагатися схиляти Київ до якихось поступок Російській Федерації, у Вашингтоні чи у Лондоні такі поступки не будуть сприймати серйозно і будуть наполягати на тому, що Україна має продовжувати свій опір і що європейці не мають вирішувати свої економічні проблеми за рахунок українського народу. І у Кремлі це мають абсолютно чітко зрозуміти, що весь цей енергетичний шантаж може призвести навіть не до тих результатів, на які розраховують у команді Володимира Путіна, а до розлюченості європейців діями Москви. Буде ще раз доведено, що «Газпром» не є ніяким надійним партнером європейських покупців газу, а є фактичною зброєю Росії у боротьбі з цивілізованим світом. До того ж і Україна усвідомить, що Росія використовує всі знаряддя для того, щоб примусити нашу країну до капітуляції. Однак після всіх тих звірств, які зробили поплічники Володимира Путіна на українській землі, після того, як російські збройні сили продемонстрували, можна сказати, чудеса садизму і підлості в Україні, енергетичний шантаж навряд чи є тим, що може залякати українців. А ось те, що буде створено інституційну ланку американської допомоги Україні, це навпаки вселяє надію. Надію на те, що Україна буде частиною цивілізованого світу. Надію на те, що Україна стане членом Північно-Атлантичного Союзу. І тоді двері для російської агресії зачиняться назавжди. Тоді Росія буде просто побоюватися лізти на Україну, щоб не створити для себе додаткові проблеми на майбутнє. І тоді українці вже не будуть брати участь у тих війнах, які Росія буде провадити проти сусідніх держав. Навпаки, Україна буде і форпостом, і фортецею цивілізованого світу, через кордон якої більше ніколи не перейде загарбник. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!